Як жінки потрапляють на чоловіків, які ними користуються. Дмитро сказав Марійці привіт, а вона вже подумки народила від нього дітей і вже уявляє, яке в неї буде плаття на випускний їх дітей. Я колись вже наводила аналогію про феномен диванчика, але в контексті сім'ї. Так само можна сказати і про такі ситуації. Так само жінки деякі не розуміють, що просто симпатія, вона нічого не означає. І вона це розцінює як заклик до дій. Чоловік цей, йшов мимо, ага, бачить диванчик, маю на увазі жінка, яка собі нафантазувала, що він там в неї закоханий, <laughs> приліг на той диванчик і все, і встав з диванчика, відпочив і пішов далі. А вона ж там вже намалювала плани, думає, що він її скористувався. Я зараз ні в якому разі не захищаю чоловіків, просто дійсно така метафора, вона дуже класно показує, що не варто розцінювати просто посмішку або тепле слово як ознаку, як заклик до якихось там, знаєте, сексуальних стосунків. Це дуже велика проблема, особливо серед дівчат, яким там батьки, скажімо, не казали, що ти гарненька, ти красива. Їй сказали все, вона пішла і все зробила для цього, хто їй сказав. А він отримав, полежав на своєму диванчику і пішов далі. От і все. Це канал SUBLIMNATA, тут про психологію. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, діліться моїми відео. І до зустрічі на особистих консультаціях і в моїх нових відео.